Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером «Квітень». І ми завершили росток. Ну, це, звісно, адська пригода. Навіть я пару-тройку разів розпускала <laughs> і перероблювала для того, щоб вийшло ідеально. Ну, але, мені здається, результат цього вартий. Насправді, треба просто дуже-дуже уважно не робити це під фільмик, або під якусь музичку, або під ще щось, що вас відволікає, а прям вимкнути все, зосередитись і пров'язати, рахуючи всі ці петлі і відмічаючи собі, записуючи кроки. Тобто ви, коли починаєте в'язати, ви собі ставите там перша точка, потім в'яжете, от, повертаєтесь в другу, да? Ну, навпаки, ви не повертаєтесь, а отак по ходу в'яжете. Перша, потім друга, і ви все це собі записуєте. Потім, коли ви перетинаєте лінії погону, да, ви теж собі от відмічаєте, скільки петель ви додали. От спочатку з одного боку відмічаєте, а потім, коли у вас з двох боків, ви в два рядки відмічаєте собі кількість петель. І от тоді воно все, в принципі, ляже. Схема абсолютно робоча, перевірена, виходить ровна кількість петель. І по завершенню ми маємо 168 петель всього на спицях. У нас дві кромочні, і от, виходить, з кожного боку 84 петлі разом з кромочними. Для того, так, що я ще хотіла сказати? Оцей погон, ось він такий, бачите, гарний виходить, погон цей. І якої довжини його робити? Тут буде спочатку погон, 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 а потім піде розширюватися рукав вже. Погон ми перестанемо, ну, тобто цей фрагмент я планую залишити, ось цей, але петлі додавати вже всередині.
рукава, і, виходить, там вже буде, ну, трошки по-іншому. Тому треба визначити, от, яка довжина буде ось цього погону. Вам треба поміряти своє, виходить, плече від шиї до тої точки, до якої ви збираєтесь робити саме плече. Я хочу, черговий раз я хочу оверсайз. <laughs> Це прям нездійсненна мрія моя. І тому я собі так приблизно прикидую, що я буду в'язати, мабуть, десь до 18 сантиметрів от саме реглан. А може до 16. Ну, тобто я от в 16, коли буде досягнуто 16 сантиметрів, я на нього подивлюся, перекладу до себе, поміряю якось і там вже вирішу. Але от поки до 16 точно я буду додавати петлі от за цією схемою, за якою ми тут додавали, виходить, от тільки в лицьових рядках з кожного боку з нижніх петель. Так, про це я сказала. Це я сказала. Перш ніж перейти до ажурного візерунку, у мене перший фрагмент ажурного візерунку буде такий дуже модний і відомий. І він має бути, коротше, кількість петель на фрагментах, де він в'яжеться, має бути кратна 6. Зараз не виходить, тому треба пров'язати 4 рядка. Це, виходить, 2 лицьових, 2 ізнанкових. І в двох лицьових рядках додасться по, ну, отут дві петлі додасться, отут, да, на спинці, тому що у нас розріз, тут дві петлі додасться, а тут додасться 4 петлі. І от вже з двома і чотирма петлями, з цими петлями, які додадуться, вже там, здається, можна зробити той візерунок, який я запланувала. І він буде гарно лягати. Тому ми продовжуємо в'язати тепер просто вже нічого тут, ніяких зворотніх рядків. Ми будемо в'язати від краю до краю.
І додавати петлі там, де ми їх додавали з боків, виходить, погону. В кожному лицьовому рядку. Так, і ще я хотіла знов-таки по реглану цьому, це ця схема, да, і ми останню петлю отут спереду, да, навколо якої ми розгортаємось, це 55-та. Ми тут розгортаємось, йдемо до 56-ї, і потім від 56-ї ми повертаємось повністю, повністю, повністю в ізнанковому рядку, от сюди в 57-му. І вже от після оцієї 57-ї ми починаємо в'язати перший лицьовий рядок візерунку. І це у нас просто лицьові, тобто це от позначки, це звичайна лицьова гладь. Тобто петлі тут позначені так, як вони виглядають з лиця. Тобто з лиця це все лицьові, з вивороту це все виворотні. Тому отак і в'яжемо. Це лицьовий ізнанковий, лицьовий ізнанковий від краю до краю з додаванням петель за схемою погону. Так. Ще я хотіла вам подякувати за вашу увагу, за ваші лайки, вподобайки, <laughs> лайки, господи, вподобайки, звісно. І сказати, що я дуже-дуже вдячна за вашу підтримку. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.